В огляді клавіатури за 25 тисяч гривень, хто не бачив ще, можете подивитися після цього відео, я вам говорив, що за ці гроші я можу вам купити 4 клавіатури, які хоч і не будуть мати кольорового OLED-дисплею та перемикача жорсткості тайпінгу, проте вони будуть усі в металі, там буде дофіга шумки, і вони теж будуть бездротові. Не на 8000 Гц, а на 1000, але все ж таки. От вам ті самі клавіатури, знайомтеся, Lemokey P1 Pro. Бездротові повністю металеві клавіатури, які мають шумку, мають gasket mount, мають hot swap, мають PBT кейкапи і, до речі, мають дуже непоганий комплект, з якого ми з вами і почнемо. Але перед цим нагадаю вам, що у нас іде збір для 92-ї окремої штурмової бригади, які потребують Mavic 3 Pro, антенну Avenger Booster і генератор. Все це потрібно дуже терміново, тому для того, щоб все це швидше зібрати, у мене для вас розіграш і дуже класний. За донат від 100 гривень на банку в описі ви маєте змогу виграти ось такий геймерський набір від Roccat. Все одній людині. Мишка, клавіатури, килим, навушники. Це за перше місце. Друге місце – навушники Razer Kraken V4. Третє місце – ось такий прикольний мікрофон Endgame Extreme. Четверте місце – бездротова мишка Hator Quasar 2 Ultra 4K. І п'яте місце – мишка Hator Quasar 2 Pro, теж бездротова. Усе це, як завжди, за донат від 100 гривень на банку в описі. Як тільки збереться сума, розіграю призи серед вас на стрімі. Дуже вам дякую за те, що вам не байдуже, що ви допомагаєте. І, як завжди, банка в описі. Комплект трохи натякає нам на те, що ці клавіатури можна кастомізувати. У коробці пулер для кейкапів і перемикачів, додаткові кейкапи, в тому числі з позначками для macOS, кабель з екстендером для донгла, сам донгл, дві викрутки і додаткові силіконові прокладки. Lemokey – це саббренд Keychron, і тому ці клавіатури, власне, і виглядають майже один в один як клавіатури Keychron. І я взагалі не дуже розумію, навіщо було виводити усе це в окремий якийсь бренд, бо у того самого Keychron є Q1 Max, яка по суті така сама, як і ці, але на інших перемикачах з іншими кейкапами і коштує на $80 дорожче. Ну, навіщо, це вже не так важливо, вони там знають, що вони роблять. Просто знайте, що Lemokey – це, в принципі, той самий Keychron, такої самої якості, тільки чомусь дешевше. Клавіатура Lemokey P1 відрізняється від P1 Pro, яка є у мене, тим, що P1 – це дротова клавіатура, а P1 Pro – це бездротова клавіатура, яка працює по Bluetooth і на частоті 2,4 ГГц від донгла. Окрім цього, є ще й Lemokey P1 HE, тобто клавіатура з магнітними перемикачами, але в Україні її поки що немає. P1 Pro існує в трьох кольорах: ось такий Space Ось такий Carbon Black, і є ще синій Navy Blue, але в Україні її теж немає. Мені, як ви розумієте, більше за все подобається оця. Коли я кажу, що клавіатури повністю металеві, це дійсно означає, що тут метал і внизу, і вгорі, притому він товстий і міцний. Клавіатура важить 1,6 кг, і це вам не жарти. Зроблено дуже круто. Клавіатура відчувається просто як один єдиний шмат металу. Тут тест на скручування можна не робити. Вони супер міцні, важкі, коротше, Борис Бритва рекомендує. Але є і ложечка дьогтю, бо клавіатури роблять ось так. Люфт десь міліметр, і це не брак якогось одного екземпляру, бо і ця так само робить, і ця так само робить. Як це лікується? Як завжди, в принципі, лікується все це одним і тим самим способом. Ви просто берете і трошечки її починаєте вигинати. Просто в даному випадку це <laughs> не так просто зробити, бо вона, бляха, вся металева. Тут металу просто дофіга, тому доведеться прикласти трохи сили і вже краще. Майже все. Коротше, воно працює. Будьте певні, бо я вже собі робив і я вигнув все назад, щоб вам показати. Було ок, о, вже все, майже пропало. Коротше, ви зрозуміли. Я насправді не думаю, що це велика проблема, бо я і правда все це тут пофіксив, і воно вже мене не тривожило ніяк. Я думаю, може там на виробництві щось якось не так пішло, партія така, не знаю. Але це легко фікситься, тому, ну, як на мене, ну, це такий мінус, який дуже просто прибрати. Я казав вам, що кейкапи тут не такі, як у Keychron, і це правда, кейкапи тут від Cherry, і профіль у них теж називається Cherry. Як бачите, він трохи відрізняється від OEM профіля, який у клавіатур Keychron та й у більшості інших клавіатур. Але чи відчуєте ви якусь різницю? Я не відчув. Самі кейкапи прикольні, це Double Shot PBT, але вони не світяться, як кирилиця, так і латиниця. На дотик приємні і якісні, а на сайті написано, що вони є преміальними, довговічними, маслостійкими та зносостійкими. Вірю, питань нема, тільки чогось у пробілів після лиття щось пішло не так і відділити їх без пошкоджень не вдалося. Хоч це, знову ж таки, ніяк на використання не впливає. Також ці капи дуже щільно сидять на свічах, і при спробі зняти кап виймається одразу свіч разом з кейкапом.
Не знаю, чи це кріплення у свічів слабеньке, чи кріплення капів таке щільне, але таке буває. Дивимось, що всередині. Верхня кришка прикручена гвинтами, які сховані по периметру. І для того, щоб зняти кришку, краще зняти і перемикачі, щоб було зручніше. А от робити це вже не так зручно, бо мало місця, щоб зачепити ті кріплення, які потрібно. І як назло, саме ці свічі не хочуть вийматися разом з кейкапами. Перше, що ми бачимо, це те, що пластина для свічів з м'якого пластику для гасіння вібрації і відсутності металевого звуку. Цікаво, що вона з позначками, де яка клавіша, щоб вам було легше ставити назад капи. Гарне рішення, раніше я такого не бачив. Під пластиною шар піни, під ним шар ущільнювача для свічів, а під ним шар плівки, і тільки потім іде сама плата. Цей сегмент лежить на гаскет-маунті у вигляді силіконових гантелей. До плати знизу приклеєна дуже цікава пориста акустична піна. Я такої раніше ніде не бачив, а під нею ще шар плівки. Плюс контактні місця між аперкейсом і ботом-кейсом теж мають прокладки. Під пробілом бачимо піну, а також дуже гарно видно, що стабілізатори щедро змащені. Перемикачі тут, до речі, Keychron, і дуже цікаво вийшло, що в клавіатурах Keychron стоять гетерони, а в Lemokey Keychron. Ну то таке. Чорна клава у мене на Keychron Banana, і це тактильні перемикачі, які під час гри мені не дуже зайшли, бо тут треба трохи більше сили, ніж зазвичай. А от друкувати на них мені дуже сподобалось. Вони не гучні, але відчувається, коли кнопка спрацювала, і натискання плавне. Сила тут 57 грамів, повний хід 3,6 мм, а хід до спрацьовування 2 мм. Доволі нестандартно, але для друку прикольно. Біла клава на червоних перемикачах. І от ці мені для гри більше сподобались, бо сила натискання менша і вони лінійні. Ці перемикачі – суцільна класика. Сила натискання 45 грамів, повний хід 4 мм, до спрацьовування 2.
Софт є, клавіатура підтримує QMK, тому можете налаштовувати через нього. Також працює з VIA. Ну і у Lemokey є свій веб-софт, який теж по суті і є QMK, тільки тут трохи менше налаштувань. Але все, що потрібно, є, і навіть більше. Ремапінг кнопок в декілька шарів, макроси, підсвічування, оновлення прошивки, тест клавіш. Є українська мова, і єдине, що для налаштувань обов'язково треба підключати клаву по кабелю. Ну а якщо ви вже все налаштували, то клавіатура працює по Bluetooth, і якщо ви підключаєте її по Bluetooth, то вона може конектитись до трьох пристроїв одночасно, ви можете перемикатись між ними через FN1, 2 або 3. Також клавіатура працює через донгл на частоті опитування 1000 Гц. Я, звісно ж, грав з донглом на максимальній яскравості, і клавіатура у мене жила десь тиждень. Тобто раз на тиждень вам доведеться її заряджати. Вона не в нуль розряджається, але коли вона вже мені нагадує, що треба, то я, звісно ж, заряджаю. В підсумку скажу, що клавіатури мені дуже сподобались, бо в першу чергу це відчуття повністю металевого важкого девайсу. Це треба відчути, щоб зрозуміти різницю між клавіатурами, коли ви просто користуєтесь якимось пластиковим девайсом. І тут, знаєте, типу, взяв у руки, маєш вещь. Коротше, от тут таке відчуття, це дуже прикольно. З мінусів, звичайно ж, в першу чергу, люфт корпусу, це, звісно, фікситься дуже швидко. Дивіться, я все ж таки вже пофіксив собі. Вже немає, але, ну, такого бути не повинно, то тому це все ж таки мінус. Далі, мені не дуже подобається, що клавіатуру можна налаштовувати тільки якщо кабель підключений до комп'ютера, ну це не дуже зручно. І ще одне, що я б хотів сказати, що тут немає ніякого відсіку для донгла, і коли мені довелося брати цю клавіатуру, наприклад, додому, то я дуже боявся загубити цей донгл, бо відсіка тут ніякого немає. Ви це навряд чи будете часто робити, але от мені довелося, тому я і згадав про це. Ну і з мінусів це все. Плюсів, як на мене, набагато більше. Так, клавіатура все ще не дешева, але тут я хоча б розумію, за що просять 6600 гривень. І думаю, ви теж. Що скажете?